Всім привіт! Вітаю вас на каналі Larchik. Сьогодні в відео будуть представлені срібні прикраси дев'ятсот двадцять п'ятої проби, вкриті чотирнадцятикаратним білим золотом. Виробник Таїланд. Перші в показі яскраві срібні сережки з натуральними хризолітами та білими топазами. Розмір поверхні дев'ятнадцять на п'ятнадцять міліметрів. Хризоліти сім на чотири, десять на п'ять та три міліметри. Топаз один міліметр. Вага сережок п'ять цілих одна десята грам. Сережки мають такий насичений яблучний колір, чисті, прозорі, дуже гарної якості. Англійська застібка, гарно занижений штифт, підійдуть на будь-яку мочку вуха. Вартість сережок дві тисячі чотириста гривень. Розкішні срібні сережки з натуральними танзанітами. Тільки танзаніти, нічого зайвого. Розмір поверхні двадцять три на чотирнадцять міліметрів. Танзаніт п'ять на три. Вага сережок сім грам. Дуже гарні камінчики, чисті, прозорі. Англійська застібка. Трошки занижений штифт, підійдуть на будь-яку мочку вуха. Так ось завдяки своїй формі дуже гарно будуть лягати на ваше вушко. Вартість сережок дві тисячі шістсот гривень. Стильні сережки Конго з натуральними мозамбікськими гранатами. Розмір поверхні двадцять вісім на двадцять шість міліметрів. Гранати чотири міліметри. Вага сережок шість цілих дев'ять десятих грам. Роздивимось поближче. Застібка Омега. Це нова модель таких сережок Конго. В нас така модель була з цитринами, зараз з гранатами. Дуже надійна застібка з того приводу, що вона фіксується на будь-яку мочку, на будь-який прокол. Хто переймається, додам ще силіконову заглушку. Гранати розташовані з обох боків. Вони такі і немаленькі, і невеликі. Такий дуже гарний розмір. Вартість сережок дві тисячі сімсот гривень.
Класичні срібні сережки з натуральними смарагдами та білими топазами. Розмір поверхні двадцять один на дев'ять міліметрів. Смарагд сім на п'ять та один міліметр. Білий топаз один міліметр. Вага сережок три цілих дев'ять десятих грам. Англійська застібка, гарно занижений штифт. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Камінчики напівпрозорі, гарної якості, насиченого кольору. Вартість сережок дві тисячі чотириста гривень. Яскраві срібні сережки з натуральними опалами в огранюванні та шпінеллю. Розмір поверхні тридцять один на дев'ять міліметрів. Опал п'ять на три, шпінель один міліметр. Вага сережок шість цілих чотири десятих грам. Шикарна опалесценція. Шпінель надає такої родзинки до дизайну сережок. Англійська застібка, занижений гарно штифт. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Краплиночка ось ця така підвісна, грайлива, привертає до себе увагу. Вартість сережок дві тисячі шістсот п'ятдесят гривень. Витончені яскраві срібні сережки з міксом камінчиків, блакитний топаз, уругвайський аметист та цитрин. Насичені кольори та ось така чистота каменів не залишить вас без уваги. Розмір п'ятдесят на дев'ять міліметрів, камінчики вісім на шість. Вага сережок п'ять цілих сім десятих грам. Англійська застібка, трішечки занижений штифт, підійдуть на будь-яку мочку вуха. Камінчики просто шикарні, вражають своєю чистотою та прозорістю. А вартість сережок дві тисячі шістсот гривень. Стильні, розкішні срібні сережки з блакитними опалами. Тільки опали, нічого зайвого. Розмір поверхні двадцять сім на сім міліметрів. Опал п'ять на три. Вага сережок шість цілих дві десятих грам. Сережки зроблені по типу сережок Конго, але вони мають більш видовжену форму. Шикарна опалесценція здебільшого блакитного, бірюзового та зеленого кольорів. Опали з обох сторін.
З цієї сторони ніяких камінчиків, просто мережевне срібло, так як і навколо опалів. Застібка надійно фіксується. У нас такі були сережки з кіанітами. Дівчата дуже задоволені такою формою і зручно їх носити. Вартість сережок дві тисячі сімсот гривень. Дякую вам за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Буду вдячна вам за підписку та ваші коментарі. Якщо вам сподобались прикраси, поставте, будь ласка, лайк. Свої контакти залишаю під відео. Хай щастить!